Добрий день! Сьогодні усе людство спостерігає негативний вплив своєї діяльності на природу, який супроводжується глобальним потеплінням. Глобальне потепління – це поступове підвищення температури поверхні Землі та океану. Воно спричинює діяльністю людини насамперед через викиди вуглекислого газу в атмосферу шляхом спалювання викопного палива – це вугілля, нафтопродуктів та природнього газу. Причини глобального потепління. Температура на Землі придатна для життя завдяки природньому парниковому ефекту. Коли сонячне випромінювання досягає нашої атмосфери, частина відбивається назад у космос, а частина поглинає Землю. Це призводить до того, що поверхня Землі нагрівається. Тепло від Землі випромінюється назовні і поглинається газами, присутніми в земній атмосфері. Вони називаються парниковими газами. Ці гази запобігають розсіюванню тепла назад у космос і підтримують на Землі середню температуру близько плюс 15 градусів по Цельсію. Замість мінус 18 градусів по Цельсію це нормальний процес. Проте протягом останнього століття люди викидали в атмосферу більше парникових газів, посилюючи парниковий ефект. Багато з цих газів надходять від спалювання викопного палива на фабриках, автомобілях і літаках або в сільському господарстві. Вуглекислий газ є найбільш відповідальним за потепління головним чином тому, що його так багато. Також до парникових газів відносяться метан, окис азоту, озон та інші. Багато вуглекислого газу поглинає рослинами, але вирубка лісів призводить до того, що газу поглинається деревами все менше і менше. Це також сприяє зростанню парникового ефекту. Наслідками глобального потепління є підвищення рівня моря внаслідок танення льодовиків, зміна погодних умов, виникнення ураганів, повеней та штормів.
Посуха, що призводить до зниження врожайності. Непередбачувані сезони, що призводять до неврожайності та дефіциту їжі. Окислення океану, що призводить до зменшення риби та руйнування коралових рифів, зростання захворювання серед людей, виникнення епідемій. Як людство бореться з глобальним потеплінням? Шляхом відмови від викопної енергії, вугілля, природнього газу, торфу тощо. Шляхом переходу на 100% відновлюваної енергетики, це сонячна, вітрова, геотермальна енергія, гідроенергія. Як ми можемо протидіяти глобальному потеплінню? Зберігайте енергію та природні ресурси, а водночас і кошти. Зменшіть користування автомобілем до мінімуму. Користуйтеся велосипедами, ходіть пішки. Сортуйте відходи, здавайте її на вторинну переробку. Вживайте екологічні продукти, бажано рослинного походження. Купуйте товари та речі з низьким вуглецевим слідом, природнього, а не синтетичного походження. Споживай власну зелену енергію. Сонячні панелі, вітрові генератори. Подальше глобальне потепління робить нашу Землю непридатною для проживання живих істот. Тому давайте спільними зусиллями збережемо нашу домівку.